Аліна МАКАРЧУК з нами на прямому зв'язку. Це керівниця польсько-українського порталу «Україна ПЛ», журналістка польського телеканалу TVN24 та Суперекспрес. Пані Аліно, ми вас вітаємо в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня.
От стосовно Дональда Туска. Дональд Туск насправді людина, яка глибоко в українській тематиці. І що можна зауважити із кількох його публічних виступів після призначенням прем'єр-міністром Польщі, це те, що він не розриває процес прагнень українського суспільства приєднатися до європейської родини, починаючи з Революції Гідності 2014 року. Він так і каже, український народ бореться з Росією з 2014 року. І в цьому питанні, в цьому аспекті, от цікаво, як може змінитися тепер політика польського уряду, враховуючи от саме таку риторику, яка зі старту, от вона вже тут, в інформаційному просторі.
Дональд Туск, новий прем'єр Польщі і весь новий польський уряд будуть пришвидшувати процес вступу України до Європейського Союзу. Одна важлива річ. Новий прем'єр Польщі – це не лише людина, в якої демократичні цінності, яку ви самі могли бачити, з якими посмішками на обличчях приймали в Брюсселі і пані Мелоса, і Шарль Мішель, і колеги Туска, які його пам'ятають за часів, коли він був головою Європейської ради. Це людина, яка сказала перші його слова в Брюсселі: «Польща повертається до Європи». Що це значить? По-перше, Туск – це реформатор. Він змінить і буде прагнути до того, щоб змінювати не тільки політику певних європейських країн щодо України, але й зміцнювати Європейський Союз загалом. Його слова дуже важливі, хочу, щоб ми ще раз їх почули. Я не можу змиритися з настроєм апатії чи втоми від України. Це неприпустимо. Ці слова Дональд Туск сказав в своєму експозе, в своїй першій промові величезній, яка тривала 2 години майже, в польському сеймі в ролі нового прем'єра. Три рази Туск повертався до теми України, тому що він бачив, наскільки його попередники і пан Матеуш Моравецький, попередній прем'єр Польщі, використали українську карту, а насправді навіть антиукраїнську у цих виборах, де 15 жовтня поляки пішли всі до урн і проголосували за демократичну Польщу. Це для нас прекрасна новина. Чому? Тому що Дональд Туск і Радослав Сікорський, який став новим міністром закордонних справ, чи Косіняк-Камиш, це міністр оборони новий польський, це люди, які абсолютно проукраїнські і налаштовані на розмови. Звичайно, між нашими країнами є певні, можуть бути в економічному плані певні, скажімо так, суперечки. Але Уряд Туска ніколи не вирішуватиме цих проблем. Про це кажуть представники його уряду і нові міністри через блокади і сварки на весь світ, які транслюються камерами і про які пишуть всі топові газети. Зверніть увагу, що Політіко визнало, що Туск, на думку видання Політіко, посів перше місце найвпливовішої людини в Європі. Чому так відбувається? Тому що Туск вже майже 40 років в політиці. Це людина, яка пам'ятає рух «Солідарність», яка пам'ятає Леха Валенсу, який пам'ятає, як комунізм поляки тут звергали, і боролися вони за це так само, як ми в 2004-му, можна сказати, і вони тоді всі були з нами. Так, в 2004 році Радослав Сікорський, старий новий міністр закордонних справ, так, казав про те, що Україна повинна входити в Євросоюз разом з нами.
Аліно, буквально 15 секунд у нас.
Тоді цього не сталося. Це не лише від Польщі тоді залежало. Але сьогодні в нас є гарантія того, що Польща посприяє і розмовам з проросійськими урядами в Угорщині чи Словаччині, чи в інших будь-яких місцях в столицях європейських, тому, щоб відповідні рішення для України були прийняті. Тому що Туск, так само як президент Зеленський, знають, що разом ми сильніші, і це теж хочу, щоб голосно прозвучало.
Дякуємо. Дякуємо. Ну, фактично сьогодні-завтра ми це побачимо, я сподіваюся.
Спасибі.
Аліна Макарчук з нами була на прямому зв'язку, керівниця польсько-українського порталу Україна ПЛ, журналістка польського телеканалу ТВН 24 та Суперекспрес.